2 вересня о 10:00 відбувся патріотичний батл «Все буде Україна». Цей захід став справжнім святом любові до рідної землі та незламного українського духу. Діти змагалися у знаннях про історію та культуру України, її національні символи та традиції, видатних діячів минулого і сучасних героїв. Кожен учасник мав змогу проявити кмітливість, швидкість мислення та командний дух у вікторинах, інтерактивних конкурсах і творчих завданнях. Під час батлу діти відчули силу єдності, навчилися підтримувати один одного та пишатися своєю українською ідентичністю. Вони дізналися нові цікаві факти про Україну, поділились власними думками і разом зміцнили віру в те, що все буде Україна. Атмосфера заходу була наповнена оптимізмом, вірою у перемогу та гордістю за нашу державу. Це була не лише гра, а й важливий крок до виховання справжнього патріотизму та любові до батьківщини. Патріотичний батл у бібліотеці ще раз довів: разом ми сильні, разом незламні, разом переможемо.